Доброго денечка. Прийшла я знов до своєї полунички. Гляньте. Думаю, покажу вам теж. Полюбуйтесь. Може, хтось хоче таке посадити. Ремонтантну, знаєте. То я вам показую, це другий урожай. Після другого. Після другого буде третій. Після третього буде четвертий. Гляньте, що робиться. Дивіться. <laughs> Дивіться. Ай, моя золотесенька, дивіться, ну, що робиться. Дивіться. Кожний кущик. Кожний. Дуже багато. Бачите, дивіться, яка вона, в чому ремонтантна заключається. Тут вона родить, тут вона росте, тут вона цвіте. Тут вибиваються далі знов ці м- цвіт. Гляньте, гляньте.